Всім привіт! Раді вітати вас знову на нашому каналі. Сьогодні у нас буде дванадцятий випуск, і він буде про дрібку, яка стала легендою Velocity R D A. Також не забуваємо, що в кінці кожного відео на нашому каналі буде розіграш смачного подарунку для вас. А зараз ми спускаємося в клоузап, де ми детальніше подивимося на цю дрібку. Поїхали вниз. Що ж, вітаємо в нашому клоузапі. Це буде такий швидкий клоузап про основні характеристики ось цієї дріпочки. Висота дрібки сорок шість міліметрів, діаметр її двадцять два міліметри, вага тридцять дев'ять грам без спіралей, без вати, без нічого. Виконана з нержавіючої сталі, конектор п'ятсот десятий, мідний регульований пін або стальний регульований пін, який йде ось в нас в комплекті. Також в комплект входять запасні оринги, шестигранний ключик і чотири запасних вінтика. Також є делерінова проставка під п'ятсот десятий конектор. Що ж, давайте ближче подивимося на саму дрібку. Верхня частина або whiteboard drip tip відкручується, тримається він на різьбі, яка вкручується напряму в дрібку. Всередині ми бачимо дві стойки, спіралі, вату. Збоку у нас обдув, який регулюється прокручуванням вправо-вліво. Ось можна повністю закрутити, залишити тільки дві ось ці дирочки, от, обдуву. Можна відкрутити вже по бажанню під смак, під навал, залишити тільки нижній обдув відкритим. Можна повністю відкрутити і залишити найбільший обдув, це і нижній, і боковий, який виглядає ось таким чином. Що ж, давайте ближче поглянемо на самі стоєчки, легендарні Velocity стойки. Ось таким чином виглядають наші стойки вже з встановленими двома спіралями. Як бачимо, місця тут багато, під вату, під спіралі, тому кожен знайде, що сюди запхати, що поставити і на чому парити. Що ж, це був такий швидкий клоузап. Давайте піднімемося наверх і детальніше поговоримо про цю дріпочку, про її плюси, мінуси і мою думку. Поїхали вверх. Ось ми піднялися з клоузапу, давайте поговоримо про плюси, мінуси цієї дріпочки і мою думку. Як завжди, починаємо з мінусів. Ну що ж, першим мінусом для цієї дрібки буде за те, що на проставці під п'ятсот десятий drip tip та на whiteboard drip tip різьба може постиратися об різьбу самої дрібки, оскільки тут Використаний пластик, а саме делерін. За це їм мінус. Ну що ж, другим мінусом для цієї дрібки буде це те, що з заводу з клон версії завжди приходять погані оринги. За це їм, як завжди, мінус. Ну що ж, третім і останнім мінусом для цієї дрібки буде це те, що вінтики, болтики, шурупчики, хто як розуміє, так і називає, йдуть погані з заводу, оскільки вони виконані з поганого матеріалу, різьби або грані під шестигранний вінтик скоро стираються, злизуються, і це є мінусом, оскільки вам прийдеться щораз докупляти нові вінтики, і це не є зручно, тому мінус. Ну що ж, з мінусами ми нарешті закінчили і переходимо до найприємнішої частини цього відео. Переходимо ми до плюсів, а їх в цій дрібці дуже багато, тому прийдеться довго говорити і вам довго слухати. Ну що ж, першим плюсом для цієї дрібки це є її легендарність, її впізнають всі і її хочуть всі. За це їй плюс. Що ж, другий плюс для цієї дрібки за її Velocity Style стойки, які стали еталоном для vape-індустрії сьогодення. Що ж, третім плюсом для Velocity буде, звичайно ж, її обдув, оскільки його можна поставити як під смак, так і під навал. Дуже багато вейперів обирають саме дрібку Velocity, тому що це круто, класно, смачно і навалисто. Ну що ж, четвертий плюс за те, що не перший рік вже ця дрібка своїм дизайном підкорює серця багатьох вейперів. І також оцей опоротий чувачок заставляє посміхнутися кожен раз, коли ви дивитеся на нього. За це ж, звичайно, також плюс. Давайте перейдемо тепер до моєї думки, де я вам поділюся і розкажу все, що я думаю про цю дріпулічку. Дрібка мені подобається за свою універсальність, простоту та легкість обслуговування завдяки Velocity стойкам. Подобається за регуляцію обдуву, як під смак, так і під навал. Як ви бажаєте, так регулюєте і використовуєте цю дрібку. Та також подобається за її дизайн. Дизайн її підкорює серця мільйонів. Моє серце не витримало, підкорилося цьому дизайну, і цей упоротий чувачок радує мене кожного дня і при кожному використанні. Рекомендую кожному цю дрібку як основну дрібку в своєму арсеналі для кожного дня використання. А тепер загадка. Поміж листя оксамиту дозрівають серед літа, мов сережки червоненькі, добрі ягідки смачненькі. Хто перший відгадає і напише правильну відповідь в коментарях до цього відео на каналі YouTube, отримує смачний подарунок від Fayka. Чекаємо на ваші коментарі під ось цим відео. Що ж, наш відеоогляд доходить до логічного завершення. Дякуємо вам за його перегляд. Для вас, як завжди, працювала вся команда Fayka, я, Міша. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, підписуйтесь на нашу спільноту в контактах. До нових зустрічей в нових відеооглядах.